Вібротерапія. Вібротерапія – це потужний інструмент у руках реабілітолога при роботі з пацієнтами. Вона активує глибокі м'язи, покращує щільність кісткової тканини та зменшує ризик падінь. Віброплатформа – це інноваційний пристрій, який використовує вібрацію для стимуляції м'язів, сприяючи їх швидким скороченням завдяки рефлекторним процесам. Віброплатформи є відмінним варіантом для реабілітації як дітей, так і дорослих у післяопераційний або посттравматичний період. Віброплатформа в лікувально-реабілітаційних цілях використовується для лікування та профілактики ряду проблем, зокрема, профілактика м'язової атрофії та остеопорозу, зниження токсичності організму та покращення обміну речовин, корекція постави та фігури, посттравматична реабілітація, реабілітація при Д Ц П, профілактика застійних явищ, зокрема венозної недостатності. Вібротренажер працює за принципом вібрації, яка стимулює м'язи до швидких скорочень від тридцяти до п'ятдесяти разів на секунду. Його унікальність полягає в тому, що під час тренувань не виникає прискорення серцебиття чи втоми, як це зазвичай трапляється при інтенсивних навантаженнях. Типи віброплатформ: J десять – прискорення десять G, J чотирнадцять – прискорення чотирнадцять G, J сімнадцять – прискорення сімнадцять G. Активне генерування потужних вібрацій на платформі створює наступний ефект. М'які тканини отримують більше кисню і поживних речовин, що сприяє розщепленню підшкірного жиру і усуненню спайок. Скелетні кістки та зв'язки зміцнюються, а щільність кісток нормалізується. Судини розширюються, поліпшується кровообіг, і організм швидше очищається від токсинів і шлаків. Щоб по-справжньому зрозуміти, що таке правильна реабілітація з використанням вібрації всього тіла, давайте спочатку опишемо, що робить цей метод унікальним. Вібрація всього тіла, що проводиться на платформі з високим прискоренням, є засобом імітації середовища з підвищеною гравітацією. Таким чином, наше тіло змушене ставати сильнішим і стрункішим. Тож давайте обговоримо гравітацію та її вплив на наше тіло. Сила гравітації не тільки визначає ранній розвиток людського тіла, але й те, наскільки добре ми підтримуємо його по мірі старіння. Збереження цілісності тіла передбачає підтримку м'язової сили, щільності кісток та оптимальної роботи серцево-судинної і нервової систем.
Гравітація діє на нас вертикально, від голови до ніг. Ті, хто проводить більше часу у вертикальному положенні, чинять опір гравітації і, як правило, мають краще здоров'я та довше живуть. З іншого боку, ті, хто проводить більше часу в горизонтальному положенні, піддаються впливу гравітації і, як правило, мають гірше здоров'я і коротше життя. На жаль, сучасне суспільство заохочує до неактивності, що призводить до збільшення часу, проведеного в сидячому положенні, і переводить нас у стан дефіциту гравітації або, як ми любимо це називати, дефіциту вітаміну G. Чи не можна просто приймати добавки вітаміну G? Дивно, але, здається, відповідь може бути позитивною, хоча добавка гравітації не має форми таблетки, а полягає у використанні вібрації всього тіла. Традиційні методи силового тренування забезпечують силу м'язам і кісткам за допомогою маси. Зазвичай це досягається за допомогою, наприклад, штанги, але навіть силове тренування з власною вагою використовує масу вашого тіла для прикладання сили до м'язів і кісток, які його підтримують. Компонент прискорення також є фактором, але нам не потрібно про це думати, оскільки прискорення, що діє на масу, є гравітацією, а гравітацію ми змінити не можемо. Але що якби ми могли штучно збільшити гравітацію? У клінічному дослідженні, опублікованому в дві тисячі десятому році, групі студентів було доручено провести експеримент з фізичними вправами, використовуючи два методи тренування. Перший метод був традиційним силовим тренуванням, під час якого студенти виконували присідання зі штангою. Другий метод полягав у тренуванні з вібрацією всього тіла, під час якого студенти виконували присідання на вібраційній платформі. Студентам було запропоновано присісти шість разів з різним навантаженням у кожному методі тренування. Для збільшення навантаження в традиційному методі до штанги додавали додаткову масу. Для збільшення навантаження в методі тренування з вібрацією прискорювали вібраційну платформу за допомогою регуляторів на платформі. Вчені вимірювали рівень навантаження у кожного учасника, де збільшення навантаження означає більшу інтенсивність. Результати підтверджують, що використання маси штанги мало такий самий ефект, як і використання прискорення вібраційної платформи. Кожне присідання ставало інтенсивнішим із збільшенням маси або прискорення. Отже, застосування вібротерапії в реабілітаційних програмах є перспективним напрямом у відновленні пацієнтів з різними захворюваннями та травмами опорно-рухового апарату. Дослідження підтверджують її ефективність у покращенні м'язової сили, кровообігу, зниженні больового синдрому та підвищенні рухливості суглобів.
Більше інформації на сайті M L крапка com крапка U A.